Окей, давайте поговоримо про деякі ярлики фірми Volcom, на які вам варто звернути увагу, коли ви йдете у шопінг на second-hand. Ось три логотипа, які використовував Volcom і коли вони використовувались. Почнемо з ярлика Volcom ю ту кей або ярлика Volcom двохтисячних років. Ось він. Цей ярлик використовувався переважно в двохтисячних роках. Бувають випадки, коли його використовували в кінці дев'яностих. Але коли ви бачите цей ярлик, можна з досить великою впевненістю сказати, що він з двохтисячних. Ось кілька прикладів ярликів Volcom дев'яностих років, які зазвичай використовувались. Вони можуть бути досить рідкісними, оскільки Volcom не став масовим брендом одягу до двохтисячних років. Тому звертайте увагу на ці ярлики. Також звертайте увагу на single stitch на вашій футболочці, одиночний шов. Ось кілька дійсно крутих прикладів вінтажних речей Volcom, які я знайшов в інтернеті з дев'яностих років. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Обов'язково збережіть його для майбутнього використання і залиште коментар нижче про ярлики, з ідентифікацією яких вам потрібна допомога. І я сам або інші люди зможуть вам допомогти. Я далеко не експерт, але роблю все можливе, щоб вам допомогти. Чао!